Доброго дня! Мене звати Роман, і сьогодні ми поговоримо про інверторні кондиціонери. У цьому відео я розкажу, як вони працюють, їхні переваги та допоможу з вибором саме для вас. Як працюють інверторні кондиціонери? Вони мають плавну регуляцію потужності. Компресор працює безперервно, змінюючи швидкість обертання залежно від необхідності. Це дозволяє підтримати стабільну температуру в приміщенні без постійних включень і виключень. Розглянемо переваги. Завдяки плавному регулюванню потужності інверторний кондиціонер споживає набагато менше електроенергії, чим звичайний. Відсутність включень та виключень забезпечить стабільну температуру без протягів, що робить його більш комфортним. Працює набагато тихіше завдяки плавному запуску компресора. Підходить ідеально як для охолодження влітку, так і для обігріву взимку. А як обрати інверторний кондиціонер? При виборі враховуйте такі фактори. Розрахуйте потужність кондиціонера відповідно від площі кімнати та її теплоізоляції. Врахуйте енергоефективність. Чим вища енергоефективність, тим менше споживання електроенергії в самому кондиціонері. Мають багато додаткових функцій: очищення повітря, іонізація, Wi-Fi та інші. Інверторні кондиціонери – це сучасне та ефективне рішення для створення комфорту у вашому приміщенні. Надіюсь, це відео допомогло вам розібратися у світі кондиціонерів і зробити свій правильний вибір. Не забудьте поставити вподобайки, підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. До зустрічі!